для того, щоб покрити своїми молитвами цих людей, які захищають наших дітей, кожну п'ять нашої землі. Знаєте, а ще є той, хто захищає і нас, і Збройні Сили України, і всіх тих, на кого ми навіть не рахуємо, є Бог, який захищає нас. І тому ми тут, і на цьому місці. І, і може здається, що ми тут якийсь концерт влаштували, і це щось таке веселе. Ну, веселого треба буде, щоб було більше. Але знаєте що, ні, ні одне слово, яке ми тут, на цьому місці, маємо сказати, не буде пустим. Кожне слово, кожне слово воно живе. І доки ми будемо славити Бога і стоять перед Його лицем, і просити Його війти у всі наші обставини, у всі наші проблеми. Ви знаєте, Він не глухий, Він чує. Я знаю, що ви мене чуєте, може хтось спробує відвернутися і зробити погляд, що може не, вас це не стосується, але я кажу вам, стосується кожного, бо це питання життя і смерті. І скільки буде нас, хто буде підіймати своє лице до Господа і благати Його о, св- о, своїй, о своїй оселі, о своїх дітях, про Збройні Сили України. Я прошу вас, я прошу, я благаю вас, приєднуйтесь до тих, хто вже молиться чотири місяці. І кожний день, і кожну ніч ми стоїмо, і це, і це дуже, і це дуже е, нескладне, як сказати, це дуже смислове життя. Бо ми покриваємо і Збройні сили молитвою. Я, може, не можу стояти на фронті, але я можу стояти на своєму духовному фронті. І я прошу вас, приєднуйтесь, аби як ви молитесь, навіть навіть коли плачете, але коли ви, ваше серце простирається до серця Отця, знаєте, у Бога е, великі можливості, не такі, як у нас, у людей. І Він хоче висвободити свою силу, свою ніжність і зупинити те, що являється злом, темрявою. Він хоче зупинити. Як Бог являє нам собі в фронті. Може, здається, що він десь далеко на небі, а ми тут. Ні, ні. Він з нами. І там, де, і там, де проголошують його ім'я, він з нами. І туди, коли ви простягаєте своє серце, він туди йде. І а що це Бог допустив, а що це так, а не інакше? Тому що ми не дали йому місця. Якщо нас буде більше, знаєте, небо буде ширше, небо буде ближче, небо буде ближче. І ми чекаємо вітер Духа Святого. Свідоцтво.
Вітаю вас всіх. У мене особистих свідоцтв дуже багато, але зараз я хочу в цей час, коли війна, ми буквально стоїмо в проломі, чотири місяці в молитовному, ми завжди молимося за наших воїнів, за те, щоб прийшла перемога над цією системою. І ви знаєте, яка приходить радість, коли ти чуєш свідчення. Я слухала свідчення одного воїна, азовця, який і в полоні був, і зараз звільнений. Він сказав, ми там в Азові, ми починали з молитви день і закінчували молитвою, а потім він попав в полон, і його тричі питались звільнити, але весь час повертались, але він віру не губив, він молився, і Господь його спас. Тому давайте будемо вірити, будемо прилагати усилія, будемо молитися, і Господь дасть нам перемогу над цією безбожною, брехливою системою.
Алілуя! Алілуя! Декілька свідоцтв ще. Спасибо, Стефанія. Э, ну, тут трошки на русском. Вчера своими глазами видел славу Божью, когда в чистом поле вражеской артиллерии с корректировкой, с беспилотника было обстреляно восемь человек, и не было даже раненых. Бог верный, Он укрывает во Христе при любых обстоятельствах. То есть треба розуміти, що, що цей, що цей хлопець звертався до Бога, коли він каже «Слава Господу». Е, ще свідоцтво. Наш друг Александр Белоус находился в учебке в Десне. Мы с мужем молились за него. Внезапно пришло распоряжение вывести весь личный состав в лес на учение. Вывели. Никого не осталось в корпусе. Через десять минут туда прилетела ракета. Бог, Бог звільнює. Бог звільнює. Угу. Брат з нашої церкви з побратимами попав під обстріл. Ваня молився, і Бог зберіг їх всіх. Все навкруги було розгромлено взривною хвилею. Вибито вікна, двері, але ніхто нікого не зачепило. Інший брат з нашої церкви, була загроза оточення, молилися за нього всією церквою. Бог зберіг, прийшло підкріплення. І сьогодні, сьогодні зранку я читала в новинах, і може, може ви теж, може ви теж е, читали чи слухали, е, є потрясаюча жінка, вона парамедик, і вона пішла в Маріуполь і пішла на фронт, знаєте, да? Е, її прізвисько Тайра, да? Тайра. Її знає весь світ, навіть, ну, навіть ті, хто далеко від нас, вони вже знають її ім'я, бо це герой, бо це герої нашого часу. І її взяли в полон. Цю жінку взяли в полон. Вона дуже багато добра зробила там, де вона служила, і її взяли в полон.
І, і продержали в полоні в Донецькій на окупованій території, а потім її звільнили. І вона, е, вона, вона, вона була під тортурами, вона була під, під страшними муками. Е, но вона залишилась незламною, її звільнили, і вона вернулась до життя. Знаєте, повернутися до життя з травмованою душ-, з травмованою душою, це може тільки Бог. Вдихнути заново своє життя для того, щоб ти мусив жити і ти хотів жити. Ця жінка, ця жінка повернулася, і вона, е, вона розповідала, що кожен день після страшенних тортур вона десь хтось їй в руки дав на шматочку папері, дав дев'яностий псалом. Ви знаєте, дев'яностий псалом знають навіть атеїсти. Бо коли приходить смерть і дихає тебе в обличчя, тобі нічого не остається, крім як взивати к Богу, бо ти знаєш, за цією межею життя є ще щось. І це, і це більше, ніж те, що є сьогодні. О, Господи Боже святий. І ця жінка, вона розповідала, що на, на якомусь клочку папері був записаний дев'яностий псалом, і вона кожен день вона читала і про-, промовляла ці слова. І це її, і це її спасло. Боже святий, Аварана Вікора. І таких свідоцтв багато. Люди звільняються, тому що, тому що є більше, ніж просто зло, просто темрява, є більше. Темрява ніколи не поглотить світ, який є Господь, Ісус. І якщо ми об'єднуємося в одній молитві, в одному дусі, в одних поривах до Бога, я кажу вам, небо буде ближче, і Бог буде осяйніше. І знаєте, я хочу зараз прочитати дев'яностий псалом, от, от той, той псалом, який несе спасіння людям в самих гарячих точках е, в, на, на нашої землі. Люди достають цей псалом, промовляють Боже, Богу надію свою. І, і, е, і чудес, чудеса вони є. Хай живе під кровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся І заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає. І до намету твого вдар не наблизиться, не наблизиться. Почуйте мене, до намету вашого, додому вашого, до дітей ваших не наблизиться, не наблизиться. Бо ангелам своїм він нас накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь свої ноги. На лева і на вужа ти наступиш, левчука та крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, каже Господь, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгостю днів я насичу його. І він бачити буде спасіння моє. Є спасіння поза межами людських, е, людської природи. Є спасіння Боже. Тому, коли ви ніколи не, ніколи не промовляли його Господом, Ісуса Христа Господом. Знаєте, коли мені, у мене є тільки дві хвилини, щоб е, доторкнутися до воїна, до солдата і сказати саме найважчі слова, я кажу, його ім'я Ісус, його ім'я Ісус. Нема другого ім'я під небом, який би спасав отак. Безмежно, безмежно, надприродньо. Я думаю, що багато людей мене чує, і я вірю, що це сіяння у серце, бо коли припре, ви це згадаєте. Отож, і ми, ми хочемо помолитися за ваше зцілення. Якщо ви або ваші родичі, або ваші друзі потребують допомоги в зціленні, підійдіть до нас, будь ласка. Ви нічим не будете ризикувати, підійдіть до нас, будь ласка. Ми приторкнемось молитвою, рукою, просто приторкнемось. Якщо у вас біль, ви побачите, її більше не буде. Бо живий Бог наш, Ісус Христос, Отець Небесний і Дух Святий, сила наша, надія наша. Є ще свідоцтво? Алілуя!